Вітаю всіх, хто долучився до стріму на Суспільному. З вами Анна Іщенко. І зараз ми перебуваємо під будівлею Черкаського СІЗО, тому що тут сьогодні анонсували акцію зібрання черкасців, волонтерів, військовослужбовців, тих, хто слідкує за темою того, що одному з черкаських депутатів інкримінували, скажімо так, прихильну позицію до Росії. І зараз він перебуває тут, у слідчому ізоляторі. Як бачимо, вже активісти повісили перші листівки, і люди потроху збираються. Побачимо, що тут буде разом із вами. Будемо слухати спікерів, що вони нам розкажуть. Тому зараз розповідайте своїм друзям про цей стрім. Будемо разом дивитися, що тут буде відбуватися. Як я встигла нарахувати, тут близько тридцяти осіб, але ще людей трошечки підтягується. Тут є представники і засобів масової інформації, наші колеги, і бачимо черкаські волонтери, військовослужбовці, волонтери, містяни. Тобто черкасці зараз збираються під будівлею слідчого ізолятора. Поки дивимось картинку, поки всі збираються, розкажу вам трішечки бекграунду, можливо, хтось ще не встиг цю тему повністю зануритися, дізнатися якусь інформацію. Першою інформацію про арешт колишнього черкаського депутата опублікували Служба безпеки України. Вони зазначили, що вони заарештували черкаського депутата, який хотів стати гауляйтером Російської Федерації в разі окупації. Ми пояснювали в нашому Telegram-каналі, гауляйтер – це, скажімо так, уповноважена особа, яка б в разі окупації очолила місцеве самоврядування. Саме через це його взяли під варту, і тоді вони, представники ес бе у, були в нього вдома, і там знайшли відео, YouTube канал, підписку на YouTube канал Шарія, також знайшли антиукраїнські різні листівки. Тобто основна причина – це антиукраїнська позиція, позиція розхитування ситуації в Черкасах. І також Служба безпеки України опублікувала запис телефонної розмови, де колишній депутат своїй дружині розповідає про те, як в Черкасах розхитати ситуацію. Він також там умовно пив за здоров'я Путіна. Тобто цей запис також можна переслухати на сторінці Служби безпеки України, вони його опублікували.
І ми дізналися буквально вчора, що відбувався, відбувалося судове засідання, де обирали запобіжний захід. До слова, ще забула сказати, що до слова, ще забула сказати, що це колишній очільник партії, е, перепрошую, відволікають мене тут люди, це колишній очільник партії «Опозиційна платформа за життя» у Черкасах, тобто очільник місцевого осередку колишній. І сьогодні вже нам стало відомо, що його взяли під варту, але з можливістю внесення застави сумою двісті вісім тисяч гривень. Проте нам повідомили у прес-службі прокуратури, що це рішення будуть оскаржувати. І тому сьогодні ми почули інформацію, дізналися з наших джерел, що його хтось вніс заставу і його, можливо, випустять з-під варти. Тому саме сьогодні тут зібралися черкасці, як бачите, зібралися люди, щоб дізнатися, що буде далі. Як бачимо, зараз дочекаюся роботи колег, поговоримо із організатором, тому що за попередньої розмови, скажімо так, явних організаторів не було, просто всі волонтери черкаські, всі активісти списалися між собою, сказали, що о сімнадцятій йдемо під будівлю Черкаського слідчого ізолятора і будемо тут слідкувати за тим, чи випустять. Так, нагадаю, тут в коментах уже пишуть, що сума застави, визначена судом вчора, була двісті вісім тисяч гривень. Зокрема, Черкаська прокуратура мала б клопотати про те, щоб суму застави збільшили до одного мільйона гривень. Однак ми дізналися, що цю суму двісті вісім тисяч гривень вже внесли. Тому саме сьогодні тут всі зібралися, тому що були розмови про те, що його можуть випустити. Як бачимо, представники поліції, всі зібралися тут. Ми чекаємо. Можна тебе на секунду? Ми так всі цей, можна тебе на секунду, щоб ми на лайві. Денис Гайда, розкажи, будь ласка, як взагалі організували сьогодні цю акцію, як зібралися?
Фактично побачив в мережі інформацію про те, що за нього вже внесена застава. Ми шоковані були від того, що взагалі факт застави був такий запропонований, і така маленька сума, як двісті тисяч гривень. Тому вис-, вирішив висловити реакцію хлопцями з волонтерського центру, між собою ми всі спілкуємося.
Вирішили, що треба йти під СІЗО. Розуміємо, що він зараз тут, що його може з дня на день випустити. Нас вже встигли заспокоїти, що сьогодні цього не буде, що завтра, скоріш за все, не буде, що поки він сидітиме. Тому ми вирішили, що все одно він вже тут, передамо йому книжечки про український націоналізм, про українське козацтво, аби він почитав, аби він переосмислив, можливо, якісь свої дії. Ми, звісно, в цьому сумніваємося, але нехай сидить, читає, ми до нього на суди будемо приходити, питати, чи щось він засвоїв.
У разі того, якщо його раптом випустять, які будуть ваші дії як активістів в Черкасах? Тобто знову будете збиратися десь, чи будуть якісь...
Будемо, будемо збиратися, але все-таки сподіваємося, що в такий час, коли таке в країні відбувається, його не мають випустити, тому що тут тягне на державну зраду, і це не єдиний привід, за який його можна судити. Те, що він там казав, за що він там пив з дружиною, є інші справи на нього. Тому я думаю, просто поліція, суди мають побачити просто реакцію містян, що не вийде так тут, що він собі вийде.
Угу.
Я знаю, що він планував виїжджати за кордон, була інформація в мережі, і що він має можливість. От в нього вже нібито закордонний паспорт забрали. Головне, щоб він просто, якщо його побачать на вулицях Черкас, то я не хочу, щоб був якийсь самосуд на вулицях, наприклад, тому що багато військових зараз повертається на ротацію, можуть його зустріти, він там живе в районі депо, і не хочеться, щоб було, були такі сякі дії в тилу. Тобто, перш за все, є сподівання на наші суди, на нашу правоохоронну систему, що вона не допустить такого і що він буде сидіти так, як це і має бути.
Дуже дякую. Ми так почули думку про те, що чому сьогодні саме зібралися, і зараз спробуємо ще поговорити з містянами, хто сьогодні сюди прийшов. Як бачимо, тут, бачите, люди потроху підтягуються. Ось Оксана Циганок, черкаська волонтерка. Пані Оксано, чому сьогодні долучилися взагалі до цієї акції? Як почули про неї?
Взагалі випадково ми сьогодні збираємося з волонтерами на схід, на фронт, і у нас е, три машинки, і ми їх завантажували. І випадково зайшла у Фейсбук і подивилася, і була наскільки шокована, що в центрі України, в країні, де йде війна, де руйнуються цілі домівки, цілі міста, де вбивають дітей, жінок, військовослужбовців і мирних, може таке бути, що людину, яка відкрито підтримує Путіна, людину, яка відкрито підтримує війну, знищення всього українського, і патріотів українських називають нацистами, фашистами, ця, цю людину випускають під заставу. Це просто такого неможливо під час війни, коли одночасно проливається в день, ну, до сотні загиблих наших військовослужбовців і мирних мешканців. І тут оця, вибачте на слові, гнида, тому що це реальна гнида, яка е, з українським паспортом проживає в Черкасах і відкрито підтримує війну, відкрито підтримує вбивство наших дітей. І цю гниду такі ж, вибачте, самі судді продажні випускають під заставу. Це просто взагалі не вкладається в голові, і душа від цього просто палає. Як таке може бути?
Чи сподіваєтесь на те, що судова система все-таки спрацює і його не випустять? Чи є у вас такі думки?
Я просто закликаю всіх суддів подумати про Україну, про сотні закатованих жінок і дітей, про те, що наша Україна просто вбивають отакі люди, і ви на сьогодні підтримуєте їх. Тобто ви, по суті, підтримуєте ворогів України. Будь ласка, давайте або задумайтесь, або ми приймемо міри одноч... обов'язково.
Дуже дякую.
Дякую.
Черкаська волонтерка Оксана Циганок розповіла про те, що дізналася, дізналася про те, що буде акція із мережі Facebook.
Что-то надо что-то сказать, я хочу сказать.
Як бачимо, зараз уже організатор акції став до центру, вже і люди трішечки тут збираються, і будемо разом дивитися, що буде відбуватися далі.
А, ну правильно, те, що, те, що я і казав. Ну, е, без рішення апеляції вони не мають права ні випускати його, ні вносити заставу. Заставу. Вони не мають права його випустити, тому що е, якщо пішла апеляція, то есть, е, рішення, рішення суду не, не, не війшло в закон, не набрало законний.
Когда в Ирпене ключик встановили, кто сдавал? По замовнику. Почему нет военных? Кто где-то отвечает, кто виноват?
Так, це міську державну
Коллаборанты сколько много. Я считаю, что граждан... решать гражданство отправлять в Россию.
Вже вроді.
Или еще посмотреть.
Як бачимо, всі разом очікуємо, що буде відбуватися.
Бородянку сколько
Нагадую, для тих, хто щойно долучився, ми знаходимося під Черкаським слідчим ізолятором, і сьогодні потрапила до нас інформація, що хтось вніс заставу за колишнього очільника міського осередку партії О П З Ж в Черкаській міській раді. А оскільки він знаходиться під вартою, е, надійшла до нас інформація, що його, можливо, мають випустити. Тому всі сьогодні тут зібралися, як бачимо, і черкасці, і активісти, і волонтери, військовослужбовці, всі зібралися. Уже нараховую візуально близько п'ятдесяти людей. І всі зібралися, щоб заявити про свою позицію.
Всім, всім привіт! Хочу подякувати, хто прийшов, хто відреагував. Ми тут сьогодні зібралися через те, що з'явилася інформація про те, що за Замирала було внесено заставу. Це абсурд. Людина, яка тягне на звинувачення в державній зраді, не має виходити під час таких подій в країні за двісті тисяч гривень на свободу. Ми розуміємо, що це не кінцеве рішення, і зібралися саме для того, аби воно таким не було. Е, на жаль, є такі рішення судів, які нас провокують на такі дії. І не хочеться, щоб ця людина вийшла на вулиці, щоб його перестрів якийсь військовий, який приїхав на ротацію, і було вчинено самосуд. Тому хочеться звернутися до судів, аби були прийняті правильні рішення і цього не було допущено. Тому що не хочеться, аби в тилу, в мирних місцях нам доводилося російських колаборантів стріляти. Е, Тому я сподіваюся, що подібні рішення будуть перерозглянуті. Ми розуміємо, що він сьогодні не вийде, і він ще сидітиме точно кілька днів, і у нього буде час подумати, чи варто йому взагалі виходити. Тому що, само собою, що люди його тут не раді зустрічати. І от буквально за півгодини містяни, які зібралися, ви бачите, готові діяти радикально стосовно нього. Ми розуміємо, що сидітиме він довго і цього йому не оминути, тому хочемо йому передати книжечки про український націоналізм, про українське козацтво. В нього буде час з цим ознайомитися. Ми прийдемо до нього на наступний суд найближчий, там, де буде переглянути рішення, і спитаємо, що він прочитав, що він дізнався, можливо, щось засвоїв, можливо, в чомусь навіть змінив свою думку. В будь-якому випадку це йому не допоможе нести відповідальність за свої дії, тому що він, по нашій інформації, був готовий очолити адміністрацію окупантів у випадку захоплення нашого міста. Тому що зараз попрошу працівників СІЗО передати йому книжечки, а хлопці, сподіваюсь, і хто тут зібралися, ми йому передамо привіт, щоб він почув нас і розумів, що виходити не варіант.
А я від імені усіх волонтерів передала б йому лопату. У нас дуже багато їх на штабі. Я обов'язково йому привезу. Цими лопатами наші військовослужбовці копають окопи. А це падло хай копає собі могилу.
Замирайло, чорт! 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 Судді, приймайте правильні рішення! Судді, приймайте правильні рішення! Судді, приймайте правильні рішення! Судді, приймайте правильне рішення! Судді, приймайте правильне рішення!
Може, вона там це. Сейчас, секунду наберемо. Сейчас, вийде. Я думаю, що ждуть Михайловича, що вийде, він там піде.
Як анонс можна сказати, що слідкуйте за новинами в соцмережах, обов'язково будемо слідкувати за цією справою і приходьте на наступні акції. Сподіваюся, що він прочитає книжечки, буде читати їх ще довго. Все, все, все.
Як бачимо, пішов організатор акції передавати книжки, які потім уже передадуть колишньому очільнику партії О Пе Зе Же в Черкасах, тому що він нині перебуває, нагадую ще раз, тут, в слідчому ізоляторі. І саме про це організатор говорив, що він йому передасть дві книжки з історії України.
Працівники СІЗО, хочеться зауважити, що з позитивом, з позитивом прийняли нашу передачку, готові передавати ще, потиснули руки, сказали, що якщо щось треба буде ще передати, то це буде зробити неважко. Тому сподіваємось, що він сидітиме довго. Дякуємо всім, хто сьогодні прийшов, за вашу реакцію миттєву. Будемо збиратися ще. Сподіваюсь, не по таким приводам, а по приємнішим. Дякую.
Як бачимо, коротенька акція вже підходить до кінця, люди зібралися тут. І нагадую для тих, хто, можливо, щойно долучився, що тут відбувалась невеличка акція в Черкасах з приводу того, що колишньому очільнику партії О Пе Зе Же у Черкасах інкримінували підтримку Росії. Його затримали працівники Ес Бе У, і зараз він перебуває у Черкаському слідчому ізоляторі, в Черкаському СІЗО. І черкасці, жителі міста, волонтери, військовослужбовці прийшли нагадати про те, чому він тут перебуває, висловити свою позицію. Також організатори акції передали дві книги з історії України для підсудного, щоб він їх прочитав. Це цитата. І нас запросили на наступні судові засідання, тому що суд ще не, судовий процес ще не завершився. Сума застави, яку оголосив суд, двісті вісім тисяч гривень. Прокуратура, сьогодні ми опублікували цю інформацію на Суспільному, клопоче про те, щоб сума застави була мільйон гривень. Ми також будемо очікувати судового засідання, щоб більше вам потім розповісти. Тому ми підготуємо більш детальну інформацію, щоб ви могли її прочитати. Вона буде на сайті суспільне крапка медіа, вкладка «Регіони», Черкаська область. Саме там ми опублікуємо повний матеріал з цієї події. Також будемо в нашому телеграмі «Суспільне Черкаси» публікувати актуальну інформацію і в інших наших соцмережах, в Instagram, Telegram, Viber, Ютубі, Facebook, на сайті також. Тому слідкуйте за нами, розповідайте своїм друзям. Дякую всім, хто був зі мною на стрімі. З вами була Анна Іщенко. Тримаємося разом і слідкуємо за найбільш актуальними новинами Черкащини разом.